За порушення комендантської години можуть ввести штрафи. Відповідний законопроєкт підтримали у першому читанні депутати Верховної Ради. Передбачені штрафи стартують від 8,5 тисяч до 340 тисяч гривень. Більше про проєкт закону та що про це думають рівняни – далі у сюжеті.
Порушили комендантську годину – підготуйте гаманець. Верховна Рада підтримала у першому читанні законопроєкт про штрафи за порушення цих часових рамок.
Метою є саме для того, щоб наші спецслужби могли вночі, а саме під час комендантської години, проводити контрдиверсійні роботи.
Законопроєкт передбачає адміністративні штрафи за порушення комендантської години.
Для фізичних осіб від 8,5 до 17 тисяч гривень. За повторне порушення від 17 до 34 тисяч. Для суб'єктів господарювання від 51 до 102 тисяч гривень. За повторне від 170 до 340 тисяч гривень.
За порушення комендантської години протоколи складатиме Національна поліція України. Зі слів нардепа, в разі непогодження зі штрафом його можна буде оскаржити у суді.
Також ми даємо право поліції щодо адміністративного затримання наших громадян, котрі порушують комендантську годину.
У рівнян відрізняється думка щодо законопроєкту. Хтось каже, штрафи занадто великі, інші підтримують таку ініціативу.
Ну, якщо так вирішено, значить є якесь місце цьому.
Я чудово відношусь, тому що я тільки недавно взнала, що взагалі в комендантську годину всі <laughs> пересуваються. Ну, насправді це так. Получається, хтось не порушує закон, а хтось порушує.
Якщо такі правила прийняті і вони мають на меті поліпшити взагалі якусь ситуацію і стан, то потрібно дотримуватися цього закону. Я за.
Мабуть, потрібно, раз порушили, бо вже до такої, ну, так вже люди знахабніли, що вони на це не зважають.
Я думаю, что сейчас людям очень тяжело материально, и большие штрафы – это уже слишком. Вот. А с другой стороны, да, но если закон есть закон, его надо как-то соблюдать.
Занадто великі штрафи. Я думаю, можна було б допустити гривень 500, а 8,5-17 – це занадто, тому що бувають, ну, дійсно ситуації непередбачені. Наприклад, є цілодобова аптека. Як може функціонувати цілодобова аптека, коли у нас комендантська година? Виникають питання.
Я думаю, це невірно через те, що бувають різні ситуації. Людина буває десь звідкись приїхала, десь запізнилася, десь гостей йде. Я вважаю, що це невірно.
Як по мені, це трошечки не то, бо люди добираються пізно. Наприклад, я порой після комендантської вже не доїжджаю додому.
Ну хіба що якісь ісключення зробили по поводу того, щоб доїжджали додому.
Нині жодних штрафів за порушення комендантської години немає. У цей час рух дозволений лише за спеціальними перепустками.
Ми, відповідно до закону, здійснюємо свою діяльність щодо недопущення порушення комендантської години. І тому, відповідно до цього, нами перекривається рух в'їзди в місто, виїзди з міста. Якщо весь транспорт зупиняється і якщо особи, які керують транспортними засобами, не згідні з тим, щоб постояти на блокпосту тимчасовому до закінчення комендантської години, вони просто розвертаються і їдуть назад в тому напрямку, де були, після повної перевірки.
Тепер на законопроєкт очікує друге читання у Верховній Раді. Чи вступить він в силу, повідомимо згодом. Нагадаємо, на Рівненщині комендантська година розпочинається опівночі та триває до 5 ранку. Владислав Стецюк, Павло Стецюк, Валентин Злиденний. Новини Рівного.